Вітаю вас! Продовжуємо нашу мандрівку у світ затишних домівок. І сьогодні ми завітали в село Метлашівка Золотоніського району Черкаської області. Село входить до складу Драбівської селищної громади. Ціна будинку 2000 доларів. Загальна площа 48 метрів квадратних. Кількість кімнат 2, площа ділянки 28 соток. В хаті дві кімнати, пічне опалення, грубка, біля двору газопровід, є можливість підключити інтернет. Земельна ділянка приватизована, двір широкий, є господарські споруди, мальовнича природа, тихе і спокійне місце, гарний варіант для дачі або постійного проживання. Село багате своїми гарними краєвидами. В Митлашівці проживають дуже добрі, чуйні і дбайливі люди. Я зробила такий висновок з групи в Фейсбуці. Мешканці села постійно допомагають ЗСУ. Вони готують різноманітні смаколики для наших захисників, а також дбають про наші українські традиції, яким навчають українське майбутнє покоління. Посилання на групу в Фейсбуці я прикріплю в коментарях. Якщо буде цікаво, то подивитесь. В селі є магазини, ФАП, автобусна зупинка, Укрпошта, Нова пошта, школа, дитячий садочок. Відстань до Києва 180 кілометрів. Відстань до Черкас 77 кілометрів. Відстань до Драбів 15 кілометрів. 2 кілометри до залізничної станції Драбово-Барятинське. На півночі села протікає річка Чумгак. Біля села є ліс, а це, по-перше, релакс від напруженого дня, а по-друге, це гриби, лікарські трави та смачні ароматні лісові ягоди. Ось і завершилася ще одна подорож по селах нашої рідної країни. Якщо сподобалось відео, і не забудьте поставити вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Посилання на об'яву OLX прикріплю в коментарях під відео. Бережіть себе і гарного вам дня!